Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Патрісія Моєс. Хто вбив Санта Клауса? Доброго ранку, містере Борродейле. Сьогодні морозно, правда? Я бачу, ви прийшли рано. Маленька міс Мак-Артур говорила, як завжди, весело й жваво, але не могла приховати заздрості й неприязні. Вона розпаковувала партію дебелих ведмедів у коморі відділу іграшок лондонської філії магазину «Барнум і Трумс». Ви, як завжди, елегантні, містере Борродейле, ревниво додала вона. Я прибрав свій котелок із вигнутими крисами, тростину і зняв тепле пальто. Я не приховую, що намагаюся вдягатися якнайкраще. І чомусь це дратує всіх міс Мак-Артур на світі. Вона продовжувала щебетати. Які милі ці ведмедики, чи не так? І здаються такими розумними. Це, напевно, тому, що їх роблять у Гонконзі. Я хочу взяти одного для найменшого синочка моєї сестри. У відділі іграшок магазину Барнума нічого робити тим, хто старший за 12. Тому зазвичай тут тихо і безлюдно. Але на Різдво він миттєво перетворюється на жваве серце великого магазину і водночас забезпечує тимчасовою роботою таких хлопців, як я, тих, хто хоче підзаробити на канікулах, перш ніж почнеться новий семестр у січні. На жаль, минули ті часи, коли студенти університету вважалися золотою молоддю Англії. Тепер нам доводиться заробляти на життя, і часом це означає продавати іграшки. Одна з переваг такої роботи – співробітники, навіть тимчасові, як я, можуть купувати товари з великими знижками, і це допомагає вирішити питання різдвяних подарунків. У всякому разі, я вирішив купити ведмедя для одного з племінників і відразу ж повідомив про це.
Тоді вам краще взяти його просто зараз, зауважила міс МакАртур, бо я чула, як містер Гаррінгтон казав, що візьме двох, і думаю, що катастрофа теж накинула оком на одного. Катастрофа було неприємним, але неминучим прізвиськом міс Катстер, яка працювала в магазині 31 рік, але досі робила помилки у своїх складських книгах. Мені було шкода цю стару діву. Я підслухав розмову між начальником відділу містером Гаррінгтоном і заступником директора магазину містером Ендрюсом. Тому я знав те, чого не знала катастрофа, що її збираються звільнити, тільки-но скінчиться передріздвяна метушня. Міс МакАртур тим часом ставила ведмедів на полицю. Вони сиділи в ряд з однаковими усмішками, коричневі й мохнаті, з очима ґудзиками і червоними стрічками на шиї. У цю мить увійшов Санта-Клаус. Він вийшов з гардероба, де перевтілився. Біла борода, червоний ніс і все інше. Його звали Берт Денман. Він був веселуном, чудово ладнав з дітлахами і працював Санта-Клаусом у Барнума всі 3 роки, що я підробляв тут. Зараз він ніс свій мішок, який щоранку наповнював дешевими подарунками зі складу. Зустріч із Санта-Клаусом коштувала 50 пенсів, тому, звісно, подарунок з мішка міг коштувати не дорожче 20 пенсів. Але, на мій подив, він підійшов до ряду ведмедів і зняв одного з полиці. Чомусь він обрав ведмедя з блакитною стрічкою замість червоної. Але, на мій подив, він підійшов до ряду ведмедів і зняв одного з полиці. Чомусь він обрав ведмедя з блакитною стрічкою замість червоної. Міс МакАртур миттєво опинилася біля нього. Що ви робите, містере Денман? Ці ведмеді не для вашої вистави. Вони занадто дорогі. Вони коштують фунт 90. Санта Клаус не відповів, і раптом я побачив, що під червоним балахоном зовсім не Берт Денман. Зачекайте хвилинку, сказав я. Хто ви такий? Ви не наш Санта Клаус. Він обернувся до мене, тримаючи ведмедя в руках. Усе гаразд, сказав він. Мене звати Чарлі Берроуз. Я живу в одному будинку з Бертом Денманом. Він захворів учора ввечері, і я прийшов замість нього.
Це дуже дивно, сказала міс МакАртур. Містер Гаррінгтон знає про це? Звісно, відповів Санта Клаус. Ніби за помахом чарівної палички на склад прибіг сам містер Гаррінгтон. Він вічно бігав, і його чорні вусики, здавалося, бігли поперед нього. Він сказав: «А це ви, Берроуз? Наповніть мішок, і я поясню вам, що робити. Денман розповів вам про ведмедя?» «Так, містер Гаррінгтон». Санта Клаус не може взяти цього дорогого ведмедя, запротестувала міс МакАртур. Заспокойтеся, міс МакАртур, усе гаразд, нервово сказав Гаррінгтон. Учора прийшов покупець і попросив, щоб Санта Клаус сьогодні вранці подарував ведмедя його маленькій доньці. Я знав, що партія сьогодні з'явиться на полицях, тому обіцяв йому одного. Він уже заплатив за нього. Дуже важливо, Берроузе, запам'ятати ім'я дівчинки. Її звати... Зачекайте, у мене десь записано. Аннабель Вітворт, сказав Санта Клаус. 4 роки, світле волосся, її приведе мати. Я бачу, Денман добре вас поінформував, сказав містер Гаррінгтон із холодною усмішкою. Гаразд, зараз я відкладу двох ведмедів для себе, одного для сина, іншого для сусідського хлопчика, а потім покажу вам ваш намет. Тут таки перейшла міс Кастер, вони з міс МакАртур закінчили розпаковувати ведмедів і забрали одного, щоб покласти для демонстрації праворуч від ляльки дівчинки, яка, крім інших достоїнств, насправді мочила свій підгузок. Містер Гаррінгтон повів нашого фальшивого Санта-Клауса в його маленький полотняний намет, а інші спішно готувалися до моменту, коли широкі дзеркальні двері відчиняться і впустять людський потік. Відділ іграшок у великому магазині 23 грудня – видовище не для слабкодухих. Цікаво, що навіть такий начебто хаотичний натовп, як юрба різдвяних покупців, дотримується певних правил. Першими у відділ іграшок приходять офісні службовці дорогою на роботу. Дітлахи, яких приводять на зустріч із Санта-Клаусом, з'являються лише після того, як мами помиють посуд після сніданку, наведуть у домі лад і доїдуть автобусом із Кенсінгтона або на метро з Аксбріджа.
Того самого ранку було 28 хвилин на 11, коли я побачив катастрофу, яка сиділа за прикрашеною касою з написом «Ельфійський гай» і приймала 50 пенсів від першої матері, щоб відвести її дитину до намету Санта-Клауса. Мати чекала близько 2 хвилин, спокійно розмовляючи з катастрофою. Раптом із намету з гучним плачем вибігла дівчинка. Мати схопила її і за допомогою шостого чуття, мабуть, розвиненого в матерів, переклала їй невиразні ридання. Вона каже, що Санта-Клаус не хоче розмовляти з нею. Вона каже, що він заснув. За будь-якої, навіть найменшої несподіванки, катастрофа впадала в паніку. Я перепросив покупця, джентльмена середнього віку, що грався електричною залізницею, і підійшов до них, щоб з'ясувати, чим я можу допомогти. На той час мати була розгнівана. Я заплатила 50 пенсів, а старий заснув, мабуть, налигався о 10:30 ранку. Це обурливо. А моя бідна Попі так чекала на цю зустріч. Я кинувся в намет Санта-Клауса. Чоловік, що називав себе Чарлі Берроуз, упав зі стільця і, здавалося, ніби він спить. Але коли я торкнувся до нього, його голова жахливо перехилилася, і стало зрозуміло, що це не просто сон. Червоний балахон приховував кров. Я відчув, що моя рука стала липкою. Санта-Клауса вдарили в спину, і він точно був мертвий. Я діяв так швидко, як міг. Насамперед, я наказав катастрофі повісити оголошення «Зачинено» на наметі Санта-Клауса. Потім я заспокоїв матір Попі, привів її до прилавка і сказав, що вона може безкоштовно вибрати будь-яку іграшку вартістю аж до фунта. Під приводом обліку я записав її ім'я та адресу. Зрештою, я повів містера Гаррінгтона в його кабінет і там повідомив йому новину. Я думав, що він знепритомніє. Мертвий? Убитий? Ви впевнені, містере Борредейле? Боюся, що впевнений. Вам краще зателефонувати в поліцію, містере Гаррінгтон. Поліція? У Барнума? Який жах! Я спочатку зателефоную заступнику директора магазину, а потім у поліцію.
Треба визнати, що поліція приїхала на диво швидко і непомітно. Одягнені в цивільне суперінтендант і його сержант, фотограф і поліцейський лікар прибули не гуртом, а кожен окремо, залишившись непоміченими в натовпі. Вони зустрілися біля намету, де заступник директора містер Ендрюс, містер Гаррінгтон і я чекали на них. Суперінтендант відрекомендувався, його звали Армітедж, і оглянув тіло з виразом холодної люті на обличчі, якої я тоді не міг зрозуміти. Причина люті стала зрозуміла пізніше. Він говорив дуже мало. Після деяких втомливих формальностей Армітедж повідомив, що тіло можна виносити. «Як зробити це якомога непомітніше?» – запитав він. «Ви можете винести його через задню частину намету», – відповів я. «Клапани перекривають один одного, просто за стільцем Санти. Двері до приміщення персоналу і комори рівно напроти. І ви можете звідси викликати службовий ліфт, який доставить вас на задній двір». Лікар і фотограф винесли зловісний вантаж на складаних ношах, і суперінтендант Армітедж почав ставити питання про розташування намету Санта-Клауса. Відповідав я, бо містер Гаррінгтон був на межі істерики. Клієнти платили 50 пенсів катастрофі в Ельфійському гаю, а потім дитина, зазвичай самостійно, проходила через двері намету і зустрічала Санта-Клауса, що сидів на своєму парусиновому стільці на невеликому підвищенні обличчям до входу і з мішком іграшок за спиною. Дитина вилазила йому на коліна, шепотіла свої різдвяні бажання і отримувала в подарунок кілька добрих слів та іграшку з мішка. Клієнти не бачили заднього входу в намет, що дозволяв Санта-Клаусу непомітно заходити і виходити. Зазвичай у нього була перерва на каву близько 11:15, якщо народу не було надто багато. Катастрофа могла знайти момент, коли відвідувачів було менше, повісити табличку «Зачинено» і повідомити Берту, що він може відійти на кілька хвилин. Коли він повертався, то натискав кнопку на своєму стільці в наметі, і у касира лунав дзвінок. Він сповіщав, що Санта знову на місці. Перш ніж суперінтендант Армітедж почав коментувати мою розповідь, містер Гаррінгтон впав в якусь гарячкову несамовитість. «Це міг бути один із відвідувачів», – вигукнув він.
Я так не думаю, сер, сказав Армітедж. Це робота когось із персоналу. Його вдарили в спину довгим тонким лезом. Вбивця відкрив задній клапан і проткнув парусинову спинку його стільця. Це був хтось, хто знав точне розташування. Крім того, вбивця використав задній вихід, щоб потрапити в намет. Не розумію, як ви можете так казати? Голос Гаррінгтона став вищати. Якщо людину вдарили ззовні, чому ви думаєте, що хтось зайшов усередину намету? Я поясню це за хвилину, сер. Не звертаючи уваги на Армітеджа, Гаррінгтон вів далі. У кожному разі, він не був нашим постійним Санта-Клаусом. Ніхто з нас не бачив його раніше. З якої радості вбивати людину, якої ніхто не знав? Армітедж і заступник директора обмінялися поглядами. Потім Армітедж сказав: «Я знав його, сер, дуже добре. Чарлі Берроуз був одним із наших найкращих детективів відділу боротьби з наркотиками». Містер Гаррінгтон позеленів. Ви хочете сказати, що він був поліцейським? Саме так, сер. Я краще поясню. Якийсь час тому ми отримали відомості від нашого інформатора, що велика партія високосортного героїну буде переправлена контрабандою з партією різдвяних іграшок, а саме ведмедів. Наркотик буде в коробці для Барнума і Трумса, схований в конкретному ведмеді, який відрізнятиметься блакитною стрічкою на шиї замість червоної. Послухайте, сказав я, неможливо сховати велику партію наркотиків усередині одного ведмедя, навіть великого. Армітедж зітхнув. Видно, ви не мали справи з наркотиками, сер. Півфунта чистого високосортного героїну вроздріб коштує цілий статок. Гаррінгтон заревів. Якщо ви знали це, суперінтенданте, чому ви просто не заарештували товар і не конфіскували наркотик? Тоді б цій біди не сталося. Армітедж перебив його. Дослухайте мене, сер. Те, що я розповів, це все, що ми знали. Ми не знали, хто саме мав забрати героїн і як він збирався його розповсюджувати. Нам було важливіше вийти на розповсюджувачів, ніж вилучити товар. Тому я поговорив із містером Ендрюсом, і він люб'язно погодився дозволити Чарлі попрацювати з Санта-Клаусом. Чарлі приготував пастку, на нещастя, він заплатив за це своїм життям.
Запала важка тиша. Він продовжив далі. Містер Ендрюс повідомив нам, що партія прибула і сьогодні буде розпакована. Ми знали, що товар спочатку прийде на склад магазину, і, звісно, нам було цікаво, хто вибере ведмедя з блакитною стрічкою. Це була ідея Чарлі – вигадати історію про особливий подарунок для маленької дівчинки. Ви хочете сказати, що це неправда? Обурився Гаррінгтон. Але ж я сам розмовляв із клієнтом. Так, сер. Точніше, ви розмовляли зі ще одним нашим співробітником, який видав себе за батька дівчинки. Ви ретельно підготувалися, сказав Гаррінгтон. Так, сер. Дякую, сер. Отже, як я сказав, Чарлі вибрав ведмедя з блакитною стрічкою і забрав його в свій мішок. Він знав, що отримувач наркотику піде за ним і спробує забрати ведмедя. Якби ми просто почекали, хто вибере цього ведмедя, людина могла б просто заявити, що це вийшло випадково, їй просто сподобався красивий блакитний колір. Було б важко довести злочинний намір. Ви розумієте? Ніхто не сказав ані слова. Дещо театральним жестом Армітедж засунув руку в мішок і витягнув ведмедя. На його шиї була блакитна стрічка. Напруженим голосом містер Ендрюс сказав: «Отже, вбивця не пішов із героїном. Я думав, ви сказали». Суперінтендант Армітедж дістав ніж із кишені. «Подивимося», – сказав він. «З вашого дозволу, я збираюся розпанахати цього ведмедя». «Звісно». Він прорізав благородну коричневу тканину, і звідти випало багато наповнювача, і більше нічого. Армітедж ретельно все перевірив. Коли він закінчив, ведмідь був пошматований на клаптики, але всередині нього не було нічого, крім пуху. Армітедж похмуро дивився на рештки. Раптом він пожвавішав і запитав, хто з персоналу вранці брав ведмедів зі складу? Я, відповів я тієї ж миті. Хто ще? Запала тиша. Я сказав. Здається, ви взяли двох, містер Гаррінгтон? Я так. Зараз, коли ви нагадали.
Міс МакАртур взяла одного, сказав я. Це вона розпакувала коробку. Вона сказала, що міс Катстер теж збирається взяти одного. Зрозуміло. Армітедж щось записав. Я припускаю, що кожен із вас розписався за свої платежі і що ведмеді зараз на складі разом із вашими речами. Не чекаючи відповіді, він повернувся до мене. Скільки людей бачили, що Берроуз вибрав медведя з блакитною стрічкою? Ми всі, відповів я. Чи не так, містере Гаррінгтон? Гаррінгтон кивнув. Він мав вигляд хворого. Ну що ж, сказав Армітедж, мені доведеться перевірити всіх ведмедів, яких люди виносили зі складу. Був якийсь елемент чорного гумору в цьому ряді ведмедів з дурнуватими усмішками і розумними очима гудзиками, але в міру того, як їх патерли один за одним, не було виявлено нічого цікавішого за зростаючу купу пуху. Наступним кроком була звірка кількості решти ведмедів. І, звісно, один ведмідь зник. Його знайшов сержант Армітеджа. Ведмедя розрізали і заштовхали за штабель ящиків на складі, намагаючись швидко сховати. На його шиї не було стрічки, і він був улаштований не так, як інші. Пух був просто тонкою прокладкою між тканиною і порожнистою судиною з рожевого пластику в центрі іграшки. Було більш ніж зрозуміло, що там мало бути. Ну, сказав суперінтендант, ясно, що сталося. Убивця вдарив Берроуза, пробрався в намет і замінив набитого наркотиками ведмедя звичайним, водночас пов'язавши блакитну стрічку на його шию. Але він або вона не наважилися розгулювати з ведмедем по магазину після вбивства. Перш ніж тіло Чарлі було виявлено, вбивця випотрошив ведмедя, витягнув героїн і сховав. Він знову зітхнув. Боюся, що це означає особистий обшук. Я подзвоню в Скотленд-Ярд, щоб прислали співробітницю для дам. Це було принизливо і марудно, і з бідною старенькою катастрофою ледь не стався серцевий напад, попри те, що співробітниця виявилася дуже приємною і ввічливою жінкою. Однак, коли все скінчилося і нас буквально вивернули на виворіт, нічого так і не знайшли.
Нам чотирьом наказали чекати в кімнаті відпочинку персоналу, поки виснажені поліцейські шукали героїн і зброю в наших речах. Катастрофа була в сльозах, міс МакАртур голосно обурювалася і погрожувала подати позов на поліцію за незаконне затримання. У містера Гаррінгтона почалося те, що він називав нервовим спазмом, як він стверджував, через те, що відділ іграшок залишився без частини працівників і без нагляду в один із найнапруженіших днів у році. Нарешті суперінтендант Армітедж увійшов. Він сказав: «Нічого, абсолютно нічого, але я не можу утримувати людей безкінечно. Я пропоную вам вийти і купити щонебудь до ланчу». Він виглядав дуже втомленим і виснаженим, і в ньому навіть відчувалося щось людське. Ми з полегшенням зібралися покинути кімнату відпочинку. Лише містер Гаррінгтон заявив, що він надто хворий, щоб їсти, і тому залишиться у відділі. Міс МакАртур і Катстер пішли разом. Я вдягнув пальто і спустився ескалатором на нижній поверх посеред навантаженої покупками галасливої юрби. Я вже ступив крок на вулицю, коли почув за спиною голос Армітеджа. «Одну хвилинку, якщо дозволите, містере Борродейле». Я озирнувся. «Так, суперінтенданте, чим я можу вам допомогти? Ви навчаєтеся в університеті, чи не так, сер? Працюєте у Барнума тимчасово на канікулах? Так, правильно. Ви захоплюєтеся фехтуванням?» Він узяв в мене тростину з руки, перш ніж я зрозумів, що сталося. Сержант, напрочуд грубий неприємний тип, виявив дивовижну спритність і вправність, стиснувши моє передпліччя. Армітедж відгвинтив верхівку тростини і присвиснув спокійно й задоволено. Чудово! Відмінне лезо на зразок стилета. Я думаю, Чарлі навіть нічого не відчув. Послухайте, обурився я, ви не маєте права на такі інсинуації. Якщо я трохи денді і ношу тростину з лезом, це не причина, щоб... Денді, еге ж, замислено промовив Армітедж.
Він оглянув мене з дивним виразом обличчя, наче розмірковував, що він упустив. І в цю мить міс МакАртур раптом вийшла з-за рогу будівлі. О, містере Борредейле, дивіться, що я знайшла. Валявся на задньому дворі біля в'їзду для вантажів. Напевно, він випав із вікна кімнати відпочинку. Як вдало, що в мене хороший зір. Він був поруч зі сміттєвим баком. Я могла легко його не помітити. І вона вручила мені мій котелок. Точніше, вона хотіла вручити, але Армітедж їй завадив. Йому знадобилося не більше 5 секунд, щоб знайти пакетики з білою пудрою, сховані між щільним каркасом казанка і шовковою підкладкою. Армітедж сказав: "Ви збиралися продавати це студентам і студенткам в університеті? Чудово, скажу я вам. А тепер ви підете з нами до Скотленд-Ярду і розповісте все про ваших господарів, якщо хочете скористатися шансом врятувати свою шкуру". Міс МакАртур витріщилася на мене. "О, містере Борредейле, – запищала вона, – я зробила щось не так?" Мені ніколи не подобалася міс МакАртур. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.